Шикарний вибір кактусів, капустки.
Капуча.
Бачите, от такі різні кактусеняточка є у метро в переході на Позняках. Ви тільки погляньте, які шикарні квіти. І оньо, диви, які красиві. Тому забігайте сюди і купуйте. Дивіться, як вони цвітуть, воно красиво. То чи то воно так в місті росте, чи що. Які вони шикарні. Ви бачили колись такі? Дивіться. Диви, диви, яка красота. А ось такі капельки, диви.
Я хочу бусу.
Потрогай, тільки не ламай, бо прийдеться нам купляти. Дивись, диви, яка красота. А ось, диви, іди сюди. Диви, які цвітуть. Це сукуленти, це всі кімнатні сукуленти. То кому потрібно, забігайте в переход і купуйте. Диви, які. Клас. Напишіть, подобаються вам такі? Красота просто.